Алергії та шкірні захворювання. Як можна вилікувати генітальний герпес? Якщо так, то яким чином? Це захворювання пов'язане з порушенням біоценозу в організмі, і тому починаємо не з боротьби з герпесом, а з відновлення кишкової флори, що є необхідною умовою для нормального біоценозу в організмі. Тобто антиліпідний чай, дігест та біокальцій 2 місяці, а потім уже до чаю з кальцієм додати кордіцепс та біоцинк ще на 3 місяці. Ця проблема дуже стійка, і якщо ефект до кінця не влаштовує, то продовжити ще 3 місяці кордіцепса і хітозана, знову ж таки паралельно з антиліпідним чаєм і біокальцієм. Будь ласка, підкажіть, що пити. Сильно випадає волосся. Волосся може випадати з різних причин, і найчастіші їх це недолік окремих мікро- і макроелементів, саме кальцію, заліза, цинку і кремнію. Це часто супроводжує анемію. Тому налагоджуємо роботу шлунка антиліпідним чаєм, адже ми пам'ятаємо, що нестача мікроелементів пов'язана з нормальною кислотністю та недостатнім засвоєнням їх з їжі. А отже, потрібен і дигест, щоб добре працювали ферменти. Потрібні самі мікро- і макроелементи, які я перерахувала, є в достатній кількості в дитячому біокальції. Але це може бути пов'язано із порушенням функції печінки та функції щитовидної залози, а значить другий етап – 3 місяці до антиліпідного чаю та біокальцію додаємо біоцинк та вейкан. Волосся ламке, ребристе. 3 роки пила тяньші, нічого не змінилося. Стан волосся залежить від багатьох факторів, і нестача кальцію – це не найголовніша причина. На волоссі відбивається низький гемоглобін, недостатність цинку, кремнію, порушення функції печінки, кишечника, щитовидної залози та надниркових залоз. Тому таке волосся – ознака наявних в організмі порушень. І ставитися до цього треба не так, що попив кальцій, а волосся краще не стало. Потрібно провести гарний ремонт, тобто очищення. Антиліпідний чай, дігест, біокальцій 40 днів, щоб відкоригувати печінку, кишечник та почати заповнення кальцію. Потім антиліпідний чай, біокальцій продовжити, замінити дігест біоцинком і кордіцепсом 3 місяці, щоб упорядкувати щитовидну залозу і надниркові залози і заповнити цинк і кремній, його багато в кордіцепсі. І завершити все прийомом спіруліни, щоб доробити всі проблеми, що залишилися і накопичилися в результаті всіх порушень. Ось тоді у вас буде прекрасне волосся, адже воно ознака вашого здоров'я, яке ви собі поправите. Коли можна починати пити антиліпідний чай та чай для зниження ваги, якщо маєш алергію та бронхіальну астму? При алергії та бронхіальній астмі, яка майже завжди має алергічний компонент, потрібно починати з антиліпідного чаю перші 3 дні, потім додати дигест по одній таблетці 2 рази на день, потім додати біокальції для покращення мозкової діяльності по одній капсулі на ніч. Чай зниження ваги у разі п'ється другим етапом. Депігментація шкіри.
Чи можна вилікувати вітіліго? Дитині 10 років, ураження шкіри великі, майже повністю уражені руки, ноги, частково обличчя. У мене та моїх колег є випадки, коли вітіліго повністю пішло, хоча теоретично це невиліковне захворювання. Від чого вона виникає, невідомо, є багато теорій, включаючи генетичну та вірусну, але для нас це не так важливо, тому що ми просто відновлюємо ті органи, недостатня робота яких і призводить до уражень шкіри, у тому числі до вітіліго. Отже, будь-яке шкірне захворювання і алергічне теж виникає, якщо погано працює печінка, якщо є дисбактеріоз, якщо в організмі є паразити. Звідси схема. Спочатку наша крапельниця антиліпідний чай, це ще й печінка, дигест, це ще й дисбактеріоз та біокальцій, 40 днів мінімум, при явно вираженому дисбактеріозі до 3 місяців. Потім антиліпідний чай продовжувати, хітозан по одній капсулі 2 рази на день, з них один раз на ніч, щоб усунути паразитів, біоцинк, відновити нормальну структуру ДНК. І, до речі, в даному випадку він ще важливий як противірусний препарат, біокальцій для покращення мозкової діяльності, прибрати нервовий характер 5. Антиліпідний чай, біоцинк, вейкан, посилити печінку, біокальцію для дітей. І ще 3 місяці для печінки лян-ян та для поповнення того, що не дістає, спіруліна. Що і як приймати при атопічному дерматиті та іхтіозі? Іхтіоз – це генетичне захворювання, що виявляється у вигляді шкіри, схожої на риб'ячу луску. Але така форма зустрічається дуже рідко, набагато частіше іхтіоз проявляється підвищеною сухістю шкіри, а на стегнах, руках та ягідках має вигляд гусячої. У таких людей ймовірність виникнення шкірних захворювань дуже висока, оскільки спочатку це захворювання є ознакою слабкої печінки. У них же частіше бувають так звані атопічні дерматити, тобто дрібні висипи в будь-якому місці з сильним свербінням. Може виникнути на якийсь алерген внаслідок нервового зриву, дуже часто без жодних видимих причин. Схема така сама, яку я привела вище, але тут потрібен ще дуже тривалий прийом спіруліни й вейкана. До речі, при шкірних захворюваннях можна застосовувати тяньшу зовнішньо. Усім допомагають різні засоби, тож варіюйте. Вейкан. Проколоти капсулу та змастити ділянки. Дитячий крем з біоцинком, 50 мг крему, 10 капсул біоцинку, перемішати та використовувати. Або дитячий крем 50 мг, додати 3 капсули хітозану, якщо є запалені розчіси, туди ж додати 3 капсули кордіцепсу. Як вилікувати себорею та псоріаз по тяньші? Нейродерміт. Для всіх шкірних захворювань схема однакова, оскільки ми не лікуємо, ми прибираємо причини виникнення цих проблем, а вони однакові. Як довго потрібно приймати біокальції при псоріатичному артриті та в яких дозах? Які ще добавки потрібно пити і як довго? Можливо, щось із добавок потрібно пити постійно. Тут йде схема, як при будь-якому захворюванні на шкіру, тобто очищення. Антиліпідний чай, дігест, по одну-дві таблетки 2 рази на день, біокальцій для дітей, по пів пакета на ніч.
Другий етап – антиліпідний чай, біоцинк по 2 капсули 2 рази на день, вейкан по одній капсулі один раз на день та біокальцій для покращення мозкової діяльності. Але при псоріатичному артриті у перший етап додається кордіцепс по одній капсулі 2 рази на день і дози кальцію збільшуються у 2 рази. І перший, і другий етап за 3 місяці. Третій етап при необхідності – це антиліпідний чай, хітозан по одній капсулі 2 рази на день, спіруліна по 4 таблетки один раз на день та біокальція для покращення мозкової діяльності. Папіломи, бородавки, косметологія. Це стосується так званих епітеліальних пухлин, викликаних вірусною інфекцією. Тому перший етап ведеться, як будь-яке захворювання шкіри, тобто антиліпідний чай, дигест, біокальцій, але плюс до цього кордицепс. Потім 3 місяці біоцинк і кордіцепс з біокальцієм, зовнішній розчин чистотілу, краще аптечний, але можете зробити самі, тільки зі своїм обережніше. Одне зовнішнє лікування малоефективне, тому корекцію організму необхідно проводити. Моя проблема – це вугри, прищі. Вже кілька років не можу позбутися. Підкажіть, як можна. Тут причини цих порушень пов'язані з віком. У підлітковому та юнацькому періоді це переважно пов'язано з гормональною перебудовою, і тут оптимально допомагає біоцинк по 2 капсули 2 рази на день після їжі та спіруліну по 2-3 таблетки 2 рази на день, курс близько 3 місяців спочатку, потім бажано 1-2 рази на рік повторювати. Спіруліну в даному випадку добре застосовувати і у вигляді масок, тобто зробити з водою кашку і наносити на проблемні місця на 30 хвилин, перед цим протерти обличчя будь-яким лосьйоном, але краще тяньші або вмиватися з кремом для вмивання тяньші, це оптимальний варіант. При дуже великих процесах з нагноєннями зливних або в осіб віком від 25-30 років, це часто пов'язано, як і будь-який шкірний процес, з проблемою печінки, дисбактеріозом або паразитами, тому схема, як при будь-якому захворюванні на шкіру, це очищення. Антиліпідний чай – подвійна мета. Потім біоцинк, вейкан, лян-ян. Чи можна нашими препаратами прибрати великі родимки опуклі? Не знаю, спробуйте. Кожен випадок індивідуальний, але ми знаємо, що наші препарати відновлюють протипухлинну систему та печінку, а родимки – це саме їхнє порушення. Ми часто йдемо методом тику, важливо, що ми, найголовніше, не можемо нашкодити, а допомогти, цілком імовірно, що найчастіше й відбувається. Розкажіть, як можна скласти програму з алергії. Ми її склали, коли говорили про шкірні захворювання, причини аналогічні. У мене на пальцях хронічна екзема. БАДи я п'ю рік, досі не минає. Ми дуже часто говоримо, що БАДи – це не ліки, їх можна пити як завгодно, будь-коли і скільки завгодно, і це дійсно так. Але якщо ти щодо здорова людина і в тебе немає таких очевидних проблем, адже в принципі все це потрібно для профілактики.
Тільки, будь ласка, покажіть мені, скільки людей п'є просто для профілактики. Хіба що ті, хто просто прийшов до мережевого маркетингу чисто працювати, більшість вже привели сюди проблеми зі здоров'ям, які вони роками не могли вирішити. І людина, яка багато років мала якесь захворювання і нічого йому не допомагало, дивується, що він уже стільки часу п'є і в нього це захворювання не зовсім минуло. Найголовніше, що стало все-таки легше, вирішилися якісь супутні проблеми, але не обійшлося. Якщо ось так хтось каже, ви можете відповісти так і самому собі. А покажи мені ліки, які вилікували б хронічну екзему. Чи є альтернатива? Гормони, вони просто на деякий, дуже невеликий час пригнічують хворобу, але вона залишиться, вона нікуди не подінеться. А з тяньші є надія, якщо не повністю позбутися, то принаймні таких загострень, як раніше, точно не буде, а якщо все-таки трапляється, то набагато рідше, ніж раніше. Я нещодавно розмовляла з одним дерматологом, вона ще не знала про наші препарати, і вона в серцях вимовила таку фразу: просто руки опускаються від безсилля допомогти людям, крім гормонів та метотрексату більше нічого не можу запропонувати. Найсумніше, що в неї самої екзема, але сьогодні вона вже у тяньші, але на щастя у мене тепер руки не опускаються і я знаю, що можна допомогти багатьом. Але потрібне терпіння, проблеми, яким роки одним місяцем і навіть іноді значно рідше одним роком не вирішуються. Тому ви впораєтеся, але треба ще продовжити. Дуже часто, якщо ви насправді все вже пропили, але результат поки що вас не задовольняє, треба пропити спіруліну. По 2 або 3 таблетки 2 рази на день до їди, загальна доза щонайменше одну упаковку. Якщо ж ви раніше просто пили, що хотіли, все-таки почніть за схемою для шкірних хворих і акуратно по ній 6 місяців пропийте, повірте, результат буде кращим. Дерматомікоз – це грибкові ураження шкіри, які зазвичай вимагають дуже дорогого і по грошах, і в плані шкоди для організму лікування, яке до того ж теж не дає 100% ефекту. Мені подобається поєднання зовнішніх протигрибкових препаратів і наших препаратів усередину, тоді й менше шкоди та ефект краще. Схема як за будь-яких шкірних захворюваннях. Як лікувати епідермальний стафілокок, підшкірний кліщ при порушеннях щитовидної залози. Порушення функції щитовидної залози саме знижує стійкість організму до захворювань, особливо до шкірних, тобто до того ж порушується мікроциркуляція, отже харчування. Тому спочатку потрібно відновити залозу, а потім паралельно будуть інші проблеми. Алергія на квітковий пилок, полин. Цей стан називається поліноз, і я маю кілька пацієнтів, у яких після нашого курсу відновлення пішов поліноз, мав місце багато років. Останній випадок: жінка пройшла взимку курс, а влітку вперше за 12 років у неї нічого не було. Одна з обов'язкових умов – курс потрібно проходити поза загостренням, тобто взимку, тоді ефективність сильніша.
Відновлення в один етап. Антиліпідний чай хітозан по одній капсулі два рази на день, біоцинк по дві капсули два або три рази на день, біокальцій для покращення мозкової діяльності одна капсула на ніч 3 місяці. Якщо у вас зараз відбувається загострення, то полегшує стан ікан по дві капсули три рази на день, хітозан по дві капсули на день і біокальцій для поліпшення мозкової діяльності по одній капсулі на ніч. Починати з одного препарату, додаючи через 2 дні наступний. Якщо вирішили застосовувати, приймати біологічні добавки, додатково проконсультуйтесь з спеціалістом по біологічним добавкам.